Перейдіть у позу дитини. Відтягніть стегна назад і вниз, м'яко витягуючи руки вперед. Розслабте шию і дайте чолу легенько торкнутися килимка. Почніть налаштовуватися на дихання і розслаблятися на землі під вами. З кожним вдихом глибоко вдихайте в живіт, а з кожним видихом ще більше віддавайтеся підтримці вашого килимка. Тепер поверніть плечі і розгорніть долоні до неба. Можливо, зігніть лікті і приведіть руки в молитву на верхній частині спини. Для глибшого розкриття плечей і боків талії просуньте лікті вперед до верхньої частини вашого килимка. Потім опустіть серце вниз. Продовжуйте дихати тут, все розслабляється до килимка. Відпустіть. Підніміться вгору, знайдіть положення столу, розмістіть руки під плечима, коліна прямо під стегнами. Половина жаби. Покладіть праву гомілку так, щоб вона вирівнялася з правим краєм вашого килимка, потім дайте правій гомілці вислизнути вбік, опускаючись на живіт. Пальці правої ноги спрямовані вправо. Поверніть підборіддя вправо і дайте рукам відпочити у формі воріт.
Залишайтеся тут або знайдіть розтяжку для плеча, протягнувши ліву руку під праву пахву, долонею вгору. Можливо, витягніть праву руку до верхньої частини вашого килимка і потім розслабте все вниз. Запросіть тіло стати важким, праве пахове місце розслабляється, ліве плече розтягується. Відчуйте розширення та пом'якшення живота проти килимка, коли ви дихаєте тут. Продовжуйте опускатися вниз, відчуваючи підтримку вашого килимка. Залиште ноги в тому ж положенні і повільно вивільніть руку. Випрямте праву ногу на килимку і переключіться на інший бік. Зігніть ліве коліно і підніміть його, поки воно не буде на одній лінії з вашими стегнами. Нехай пальці ніг спрямовані вліво. Можливо, виконайте розтяжку плеча. Протягніть праву руку під ліву, праву долоню поверніть вгору і, можливо, витягніть ліву руку прямо до верхньої частини вашого килимка, якщо це відчувається добре. Дозвольте всьому розслабитися на килимку. Стегна розслабляються, лівий пах розслабляється, праве плече розтягується. Відчуйте, як права сторона вашого живота торкається килимка з кожним вдихом. Продовжуйте залишатися важкими тут, дозволяючи всьому розслабитися вниз. Залиште ноги на місці і обережно вивільніть руку. Звідси витягніть ліву ногу далеко позаду себе, руки біля плечей. Підніміться вгору, потім ляжте на спину.
Тримайте ліву стопу на килимку і перехрестіть праву щиколотку через ліве коліно. На видиху рухайте ноги як єдине ціле і повільно опустіть коліна вліво, поки підошва вашої правої ноги не торкнеться килимка. Для більшого скручування зберігайте форму ніг такою ж і підтягніть ноги ближче до себе. Для відчуття стабільності покладіть ліву руку на праву щиколотку, а праву руку в положення ворота. Погляд направте вправо. Натисніть праве плече в килимок, коли ви скручуєтеся. Дозвольте тілу осісти тут. Все розслаблене, все важке. Рухайте ногами як єдине ціле, щоб повільно розкрутитися. Тепер розведіть коліна широко для пози «Щаслива дитина» і потягніться до зовнішніх частин стоп щиколоток або підколінних сухожиль. Обережно потягніть руками вниз, притисніть всю спину до килимка, притисніть плечі до килимка. Можливо, зігніть одну ногу всередину, а потім іншу.
Розслабтеся, опустіть підошви ніг назад на килимок. Перехрестіть ліву щиколотку через праве коліно. На видиху поверніть коліна вправо і підошва лівої ноги торкається килимка. Можливо, підсуньте форму ноги ближче до себе. Потім приведіть праву руку до лівої щиколотки, а ліву руку в положення ворота, погляд вліво. Опустіть ліве плече вниз до килимка. Просто влаштуйтеся тут і дозвольте всьому бути важким. Вивільніть скрут, потім повільно підтягніть коліна до грудей. Зробіть останній глибокий вдих і видих shamasana. Витягніть ноги, розведіть руки в сторони, просто закрийте очі і будьте нерухомі.
Почніть знову усвідомлювати своє дихання і м'яко поворушіть пальцями рук і ніг. Дякую, що поділилися своєю практикою з нами. Намасте!